Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 9 грудня, 1020-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері на півдні була ракетна небезпека, бо активність авіації в Чорному та Азовському морі. Росіяни запустили дві керовані авіаційні ракети з літаків. Летіли через південь аж в сторону Полтавщини, де їх і збили. Тож, наче ніяких прильотів від ракет немає. Потім росіяни, як завжди, запустили іранські мопеди. 37 штук, 18 з них збито, 18 впало на відкритій місцевості. Ніяких прильотів серйозних наче немає, бо ситуація зі світлом стала ще кращою. Наприклад, в Миколаєві сьогодні світло вимкнуть лише на 2 години зранку. Цього разу дрони залітали і в Одеську область, в район затоки Білгород-Дністровського. Там наче їх всі позбивали. Через Миколаївську область дрони тільки пролітали. Збиттів та прильотів тут немає. Ну і в районі Очакова стандартно були атаки FPV дронами від росіян, без постраждалих, по інформації від місцевої влади. А на Херсонщині, на жаль, знову одна загибла людина після російських обстрілів, семеро травмованих. Чекаємо на гарні новини, донатимо на FPV і всім, крім росіян, гарного дня.